Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Вночі росіяни знову запустили у напрямку України ударні дрони. Вибухи лунали у Смілі на Черкащині. Керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець уже повідомив про наслідки для критичної інфраструктури. А Кропивницький після атаки частково знеструмило. Там теж пошкоджено об'єкти інфраструктури. І також понівечені кілька будинків у сусідній Олександрівці. Без світла у громаді 44 населені пункти. Шістьма шахедами ворог атакував Суми. Усі влучання були у нежитловій будівлі. Через прильоти спалахнула пожежа, а на Велику Писарівку окупанти скинули 3 авіабомби та атакували селище дронами. Горіли хати, пошкоджені багатоповерхові будинки. Там нема світла та зв'язку. І також є руйнування об'єктів інфраструктури. Вже 22 поранених, серед них четверо дітей у Запоріжжі. Напередодні окупанти обстріляли місто з установок «Торнадо». Ще одна людина загинула, а неподалік Таврійського FPV-дроном росіяни вдарили по маршрутному автобусу. Є поранений. І атакували цивільну автівку. Постраждали водій та пасажир. На Харківщині через ворожі удари постраждали двоє людей. Один чоловік у Куп'янську і один в Осиновому. І також FPV-дрони вдарили по Золочівській громаді. У самому Харкові окупанти напередодні поцілили по навчальному закладу. Четверо перехожих зазнали легких травм. Росіяни опинилися у пастці. Українські захисники продовжують контрнаступальні дії на виступі під Добропіллям і взяли окупантів у кільце в районі села Кучерів Яр та на перетині сіл Нове Шахове і Шахове. Тим часом ворожа армія просувається в районі села Звірове, що на Покровському напрямку, та окупувала Григорівку і просунулася біля 4 населених пунктів. Як повідомляють аналітики Deep State, йдеться про Ямпіль та Горіхове Донецької області, Новоіванівку Запорізької та Березове, що на Дніпропетровщині. Зокрема, у селище Ямпіль росіяни намагалися проникнути, перевдягнувшись і маскуючись під мирних жителів. Про це повідомили у Генштабі. Відомо, що ворожі диверсанти ховалися у приватних будинках і підвалах, використовуючи цивільних як живий щит. Втім, підрозділи 11-го армійського корпусу оперативно провели антитерористичні заходи, виявили противника і заблокували та знешкодили. Наразі Ямпіль та території поблизу повністю під контролем української армії. Межа Дніпропетровщини та Донеччини, а також Покровський напрямок залишаються найгарячішими на фронті. Чверть бойових зіткнень, що фіксують у Генштабі за добу, припадає саме на ці ділянки фронту. Американська зброя продовжує надходити до українського війська, але крім ЗСУ, її також почали отримувати і Нацгвардія. Нещодавно найкращі в світі БМП «Бредлі» стали на озброєння в бригаді НГУ «Хартія». Як саме наступальну зброю готуються використовувати нацгвардійці, дізнавався спецкореспондент ТСН Андрій Цаплієнко. Під час цього сюжету ви бачитимете QR-код. Бійцям «Хартії» дуже потрібен роботизований комплекс, тож долучайтеся.
Американська бойова машина Бредлі завжди піднімає піхотинцям настрій на передовій. І зрозуміло чому.
Є тяга, є маса, є броня. По вооруженню все дуже непогано.
Такі машини на відмінно зарекомендували себе на полі бою в Збройних силах. Відтепер їх отримали і нацгвардійці. Бригада «Хартія» вже відпрацьовує на БМП «Бредлі» штурм, десантування і евакуацію поранених. Власне, те, для чого і створена ця техніка.
І все, хлопці, наймога швидше. Головне – це темп, час. У нас його дуже обмежено.
Бредлі має швидко, бажано за кілька секунд, вивантажити десант і забрати поранених. В реальних умовах кожна така ротація відбувається під вогнем. Тому, щоб мінімізувати втрати на полі бою, екіпаж Бредлі і його пасажири-нацгвардійці вчаться діяти злагоджено, як єдиний годинниковий механізм.
Хлопці повинні знати алгоритм дій. Є куча нюансів, так само зараз хлопці будуть теоретично проходити, як відкрити аварійно двері, як їх закрити. І всяких купа-купа нюансів. Але це треба, в наш в голові должен бути шаблон роботи.
Але головне розуміти, що під час висадки майже гарантовано прилетить подарунок з ворожого безпілотника. БМП «Бредлі» дуже швидка, але масивна машина. Тут, на півночі Харківщини, повітря насичене розвідувальними крилами противника. За гарної погоди американську БМП ворожі розвідники побачать за кілька кілометрів від лінії фронту. Тож по ній буде летіти все, що є в арсеналі у ворога. Головний сержант роти нацгвардійців вважає, що на його ділянці бронетехніка наразі втратила свою актуальність. Навіть така досконала, як Бредлі.
Я, чесно сказати, зараз мало бачу можливості її десь залучити і використовувати, щоб було безпечно для моїх людей. Краще зараз, як кажуть, ножичками зайти. Це техніка Бредлі, вона захищена, її важко буде чимось вразити. Але питання того, що є в нас задня частина, це апарель. Зараз за рахунок тих самих ждунів, нам зараз під'їхати десь до точки вигрузки в таку ясну погоду, вона нас виявить ще під час руху, ще за кілометрів 10 до під'їзду до наших позицій, і вже будуть просто нас очікувати.
Проте погода може зіпсуватися, ситуація змінитися, а піхотинцям доведеться вибивати ворога із захоплених населених пунктів. Тоді Бредлі, яка вже встигла стати класикою української війни, знову стане актуальною. І, схоже, саме до такого моменту зараз готуються нацгвардійці. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, ТСН 1+,1.
Росіяни не перестають нищити українську залізницю і вже сьогодні через обстріли затримуються потяги на Дніпропетровському напрямку, зокрема Львів, Запоріжжя, Павлоград, Кривий Ріг та Дніпро. І все через знеструмлення, написав голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський у своєму Фейсбуці. Це вже не перші атаки на залізничні сполучення та ключові вузлові станції Укрзалізниці. До цього російські шахеди завдали значних руйнувань станціям Лозова, Синельникове та Козятин.
Окупанти свідомо вдаються до комплексних атак. Під вогнем опиняються енергетичні підстанції, локомотивні депо і пасажирські вокзали. Атакує ворог і станції та залізничне полотно, аби перебити логістику постачання зброї для української армії. Не злякали навіть обстріли залізниці. До України прибула голова Європейського парламенту Роберта Мецола. У соцмережі вона опублікувала фото біля потяга та написала, що наступна зупинка – Київ. Програма візиту наразі невідома, утім декілька народних депутатів повідомили, що очікують її виступу у Верховній Раді. Роберта Мецола є давнім другом України та не раз була тут, а Європарламент, який вона очолює, підтримував створення міжнародної коаліції для допомоги України, постачання їй зброї та посилення санкційного тиску на Росію. Сполучені Штати схвалили перші поставки зброї Україні, оплаченої союзниками по НАТО. Про таке рішення повідомляє агентство Reuters. Йдеться про дві поставки озброєнь по півмільярда доларів за новим механізмом, згідно з яким зброя фінансується за рахунок європейських країн НАТО. Надають озброєння із американських запасів, що дозволяє пришвидшити поставки. Запустили механізм минулого місяця, і це перше його використання. Європейські держави вже обіцяють виділити на нього близько 2 мільярдів доларів. Загалом же в НАТО сподіваються залучити до 10 мільярдів. Механізм закупівлі американської зброї для українців довелося розробляти після приходу до влади Дональда Трампа, який наполягав, аби перекласти фінансовий тягар підтримки на європейських союзників. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не відповів на запитання, чи планує зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським у Нью-Йорку наступного тижня під час високого тижня Генеральної асамблеї ООН, участь у якому візьмуть обидва лідери. Коли його спитали про це, Трамп сказав, що Зеленському доведеться укласти угоду, а Європі припинити купувати російську нафту. Відповідний лист-заклик до членів НАТО президент США оприлюднив минулого тижня, і відтоді це стало ключовою позицією в усіх його публічних виступах стосовно російсько-української війни. Блумберг пише, що США чинять тиск на партнерів, вимагаючи запровадження 100% мит для Китаю та Індії на закупівлю російської нафти, а також інших заходів, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів із Україною.
Well, he's going to have to get going and make a deal.
Що ж, йому доведеться взятись за справу та укласти угоду.
He's going to have to make a deal. Zelensky's going to have to make a deal.
Йому доведеться укласти угоду.
And Europe has to stop buying oil from Russia.
Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії, гаразд?
Okay? You know, they talk.
Знаєте, вони говорять, а вони повинні припинити купувати нафту в Росії.
They have to stop buying oil from Russia.
Багатомісячна підготовка і посилені заходи безпеки. Дональд Трамп прибув із великим державним візитом до Великої Британії на запрошення короля Чарльза III. В Україні є власні очікування від цього візиту. Президент Зеленський сподівається, що прем'єр Британії порушить питання гарантій безпеки для України. Усі подробиці про візит зібрала кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
Загони поліції посилені, Патрулі на катерах моніторять водойми, гелікоптери готуються контролювати простір з повітря. А кінна кавалерія проводить останні репетиції. Сполучене Королівство готується до приїзду американського президента Дональда Трампа. Нещодавнє вбивство соратника політика змусило британців ретельніше подбати про безпеку.
Yeah, the recent shooting Charlotte will also a review of any So a review of the routes being taken, the premises, the residents they're staying at, any buildings that overlook those areas, line of sight, etc.
Це буде перегляд маршрутів, приміщень, резиденцій, де вони зупиняються, огляд будь-яких будівель, що виходять на ці райони, лінії видимості тощо, будь-якої можливої загрози.
So any possible threat.
Такі візити бувають вкрай нечасто. Трамп такий досвід має. За минулої каденції його приймала нині покійна Єлизавета II. Світ тоді облетіли відео, як президент США порушував королівський протокол. Цього разу, пише британська BBC, ризики від непередбачуваної поведінки Трампа дуже високі. Але у Сполученому Королівстві відточують все до дрібниць. Спершу подружжя Трампів завітає до монаршої родини у Віндзорі. Разом вони відвідують могилу Єлизавети II та візьмуть участь у бенкеті. Тут важливо все – розсадка, меню, але найретельніше готували семихвилинну промову короля Чарльза III. BBC пише, що текст пройшов кілька редакцій, бо монарх, як сподівається уряд його величності, має максимально зачарувати господаря Білого дому перед важливими переговорами, які заплановані на четвер.
The UK is keen to
Велика Британія прагне отримати з цього візиту щось стратегічне та змістовне.
something
Очевидно, буде багато ретельно зрежисованих моментів.
choreography.
Британія зробить ставку на ті речі, які, як завідомо, подобаються Трампу.
The UK will play on the government
Особиста присутність королівської родини, акцент на історичних зв'язках між двома країнами.
the UK family, emphasis on
Переговори зі Стармером стосуватимуться нової ядерної угоди, технологічного партнерства, а ще прем'єр-міністр спробує переконати Трампа не обкладати Британію митами на сталь та алюміній. З важливого також зблизитись у позиціях щодо України. Вже наступного тижня під час Генеральної асамблеї ООН можлива зустріч із Зеленським. Про це заявив держсекретар Рубіо.
I very much hope that
Я сподіваюся, що прем'єр-міністр Стармер зможе провести окрему розмову щодо безпекових гарантій від Сполучених Штатів для України. До того, як ми закінчимо війну, я б дуже хотів, щоб ми ухвалили усі домовленості. Я б хотів мати документ, який підтримають Сполучені Штати та усі наші європейські партнери. Це дуже важливо. Це дуже змотивує наших військових. Тобто, якщо ми закінчимо війну, щоб ми були захищені. Щоб це сталося, нам треба чітка позиція президента Трампа. Далі нам потрібна можливість купувати будь-яку зброю, окрім ядерної, від Сполучених Штатів.
Лондон, пишуть аналітики, буде змушений балансувати між спробою вразити американського президента і пояснити своїм громадянам, чому на це витрачається стільки державного ресурсу. За останніми опитуваннями, він вкрай непопулярний політик у Сполученому Королівстві. Лише 16% відгукуються про Трампа позитивно. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.